Вихідний чи робочий день, свято чи радянський пережиток. 8 березня – день, який викликає багато суперечок. Але місто вже охопила передсвяткова метушня. Напередодні та в день 8 березня на вулицях Рівного можна побачити ось такі пункти із тюльпанами. Вікторія продає квіти перед 8 березня вперше. Ціна від 40 гривень за штучку.
Продаємо, тому що свято як не як, завтра 8 березня, для гарних емоцій наших чарівних рівнянок.
Олександр обирає букет для дружини. Це традиційний ритуал для чоловіка. Вітає кохану зі святом весни щороку.
А як же ж, не попробуй не привітати. Потім буде це вам.
А от Володимир продає квіти перед святом весни вже багато років поспіль. Має багато різних сортів.
Сорти, наприклад, династія є сорт такий, жовтий Стольгольб, ну і другі, там всіх їх багато є.
Чоловік говорить, що незважаючи на багато дискусій навкруги цього свята, своїй дружині дарує квіти кожен рік.
Ну, я своїй дарую, я то кажуть, пучками приношу і кажу, бери, складай. Та вона складала всі.
Багато людей вважають, що цього свята не має бути в Україні. Ми ж вирішили поцікавитися у рівнян, що вони думають про цей день та чи не проти відзначати 8 березня.
Вважаю, що потрібно, бо це приємно, коли отримують подарунки дівчата. І сам коли дарують.
Ні, взагалі немає проти нічого.
Воно, звісно, не мужчин свято, але жінок, але це свято.
А ви завжди даруєте кожен рік на 8 березня? Чи?
Так, це зараз взяв два букета, просто що я тут у Рівному, а остальні подарки будуть вже не в віді квітів, а інше там є.
Загалом ціни розпочинаються від 30 гривень за штучку. Продавці кажуть, у порівнянні з минулою весною ціни не піднялися. Завтра ж обіцяють також не підвищувати вартість. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.